Так, ну що, приступаємо. Діло пішло. Починаємо замочувати перці на розсаду. Що мені для цього потрібно? Насіння, звичайно. Ось так, водичка. І в мене ще розчин водню перекису. І ось такі в мене є для замочування чашки Петрі. Це називається чашки Петрі. У мене вони пластикові, вони йдуть одноразові. Замовити можна в інтернеті, так і прописуєте чашки Петрі і замовляєте собі, скільки вам потрібно. У мене їх багато. Це не всі, звичайно. У мене їх десь 15 штук. Я як замовляла, вони були геть недорогі, не знаю, як зараз. Просто пластмасові, ось такі пластикові. І мокренькі ватні диски. Все, що для цього потрібно. Так. Замочую я тільки перець. І ще сині. Перець і сині замочую. Як помідори і все інше буду саджати, я покажу. Так. Значить, які сорти я вирішила в цьому році саджати? Це буде білозірка, трішечки її посаджу. Це буде от такий фаршировочний перець. Гарний він, до речі, такий. Це буде, як правильно, шорок шарі. Ось такий. Він оранжевий, ось такий є помаранчевий, гарненький. Це буде отакий Геркулес, це Голландія. Пишуть з Франції, але це голландська селекція. Геркулес. Так. І гіркі перчики, зараз покажу. Гіркі, ось такий баранячий ріг, це з минулого року я його саджала. От, мені він сподобався. Він і жовтий, і червоний, різнокольоровий. Тоді ще буде ось такий угорський жовтий. Жовтий мені потрібен, я буду робити жовту аджику. Хто мене дивиться, знає, я її кожен рік роблю. Мені потрібен жовтий перчик. Так. І червоний теж на аджику, і на консервацію. Супер чилі, гострий, мені сказали, він дуже класний. Спробую в цьому році. Ось так. Так. І починаю я з гострого перчику. Ось. Я нічого не підписую, гострий-гострий. Підпишу тільки саму цю чашечку, що це в мене гострий перчик.
Дивіться, на око я взяла по 4 насінинки ріга, 4 насінинки жовтого і 5 насінинок такого суперчилі. Багато мені не треба, я його багато не буду саджати, тому що перець, як завжди, у мене буде рости в відрах. Я так його саджаю у відра. Так, спочатку обробляю водичкою. Ось так. Добре підмочила. Потім беру перекис водню. Добре обробляю перекисом. Ось так. Потім беру другий ватний диск і це все діло накриваю. Ось так. Пропитується добре. Закриваю кришечкою і поставлю його в темне, тепле місце на пророщування. Так, з солодким перцем все те ж саме. Розклала, намочила і перекис водню. Перекис водню для бистрішого проростання і для, ну, тут не треба, знаєте, така дезінфекція, тому що вони вже оброблені. Але для бистрішого пророщування роблю так. Так, пророщування в мене відбувається саме так. Це обігрівач. Я його поставила на маленьку, він так, знаєте, трішечки гріє. От, на маленьку температуру. Ось так. І прикриваю, роблю таку, ну, як тепличку, знаєте. І ось так проростає в мене насіння. Так, перевіряю свої перчики. Насіннячко. Знімаю плівочку. Так, будемо дивитися, що у нас тут відбувається. Ось бачите, які. Ну, ще, звичайно, ой, однією рукою невдобно. <clears throat> Звичайно, росточків ще немає, але вже понабухали. Зараз поперевіряю інші, якщо десь щось побачу цікавеньке, покажу. Бо одною рукою я зараз завалю це все. Дивіться, що в мене відбувається. Проросли два перчики. Знаєте, мені здається, це білозірка. Вона така найперша, це вона. Отак. Є два росточки.
Так, хочу показати, була сьогодні в магазині в АТБ. Підкупила ще ось такої петрушечки. Колись у мене така була, дуже файна. Дуже така вона гарна дуже, красива така. І взяла собі, кожен рік купляю собі такий, якраз на рік мені хватає, але тут ще є ось запасочка, тому може і надовше вистачить. Ось такий канцелярський ніж. Петрушечку десь сіну придумаю. Ці, звісно, насіння це не дуже якісне, але я була брала такий салат. Все добре, весь зійшов у мене. Тому взяла. Так, як ви вже знаєте, я була в селі, приїхала з села. Зараз будемо перевіряти і сьогодні будемо, я думаю, що тут в мене вже попроростало багато, будемо висаджувати наші перчики. Не всі, звичайно, але щось висадимо. Так, ну що, дивимося перці, які були замочені 24 числа. Ось цей поки що нічого. Так, це в мене, забула, як він там правильно називається. Ось дивіться, це Голландія. 4. Так. Тут один, ну, мені здається, ось тут. Ось тут теж є невеличкий росточок, я ще подивлюся. Здається, є. Так, тут дивіться. Ось два. Ось тут є невеличкий і ось тут. Так, і гострий перчик поки що сидить. Хоча ось тут вже наклюнувся, мені здається. І тут схоже на те. Ну, подивимося. Ось цей, може, геть поганий мені. Здається, там і не буде росточка. Ну, поки що прибирати не буду. Ось така історія. Будемо саджати. Так, дивіться, ось так обережно, ніяких пальців ми туди не пхаємо. Ось так беру пінцетом і переносю ось так обережненько. Тя, щось не хоче фокусувати. Ось так, бачите?
Так, саджаю розсаду. Однаково вже який третій рік. Третій рік. Мені так сподобалось, я так саджаю. Спочатку саджаю в отакі лоточки. Це лоточки для мікрозелені, вже з дірочками. Все круто. Так, саджаю у кокосове волокно. Ось такий кокосовий ґрунт. Це я купляю кокосові брикети. Ну, хто займається розсадою городом, той знає. Значить, кокосові брикети. Так, розмачую. Ось. Ось цей дуже класний. Мені його треба багато. Я не, знаєте, не дрібню. Я купляю 5-кілограмовий великий брикет. От, потім його ламаю, він добре ламається. І по кусочкам, і ось такий роблю, замачую, і ось такий в мене виходить. Але, знаєте, воно, ну, вигода дуже класна, тому що кілограмовий кокосовий брикет у нас коштує 100 гривнів. А ось цей 5 кілограм, великий такий, 400. Тому це вигідно. Вигідно, і я так купляю, мені так подобається. Так, дивіться, що я роблю. Насипаю, значить, свій кокос у... Насипати буду багатенько, щоб, ну, кореневій було куди йти. Насипаю отак от. Я вже в минулому році це все знімала, але зніму ще раз для тих, хто, припустимо, не бачив. Так, насипала. Тоді беру ще один лоточок, пустий, чистий. Ось так ось, дивіться, добряче. Пережимаю. І я отримую рівненьку поверхню. На цю рівненьку поверхню зараз я розкладу насіниночки мої. Зверху трішечки присиплю і ще раз прижму. І все. І дивіться, рівненько будуть, вирівняні сходи.
От, і все буде нормально. Значить, що я роблю? Я посаджу в кокос. Кокос, оце кокосове волокно, воно стерильне. Стерильне, в ньому немає нічого. Але все одно проливаю фітоспорином. На всякий, знаєте, на всякий случай проливаю. От, посаджу свої сюди насінинки, пролю і прикрию плівочкою і поставлю на пророщення. От. Що ще я хотіла сказати? Хотіла сказати, що потім, після того, як в мене вже будуть росточки, вже буде два цих листочка, сім'ядольні листочки. І вже буде формуватися цей настоящий листочок у нього. На цьому етапі я попікірую звідси розсаду у стаканчики. От. Чому саджаю в кокосове волокно? Тому що воно не щільне, воно дуже повітря проникне, вологу проникне, повітря проникне, дуже, дуже класне. І що це в мене якось міняється світло, я <laughs> нічого не трогала. Так, і ось зараз другий колір. Коренева дуже добре наростає. В кокосі дуже класно наростає коренева. І потім я як попікірую, вже такі, знаєте, добряча коренева буде. Перцю нічого не буде. Хто каже, треба відразу в стакани і не чіпать. Не побачила ніякої різниці, коли я ж буду виймати обережно, отак от, разом з цим волокном і пересаджувати в стакани. Нічого я не нарушу кореневу, все буде добре. І ніякої різниці немає. Звичайно, якщо отак от садить в ґрунт, в звичайний, можливо, хоча можна якось обережненько або чайною ложечкою, або чимось. Можна теж виймати, я думаю, що коренева не постраждає. А тут геть. Я так саджаю всю розсаду. Спочатку так, потім пікірую все в стакани.
Ось такі справи. Так, от дивіться, обережненько пінцетиком розклала свої насінинки ось на рівненьку поверхню. Зараз трішечки їх присиплю і ще прижму. Ось, присипала. І зараз трішечки прижму. Не дуже сильно, не так, як перший раз. Ось так трішечки прижму. Щоб більш-менш рівненько було і були рівні сходи. Так, що буду робити далі? Значить, беру 10-літрове відро. Ну, в моєму випадку це ось таке відро. Ну, знаєте, я так думаю, що для відра, звичайно, потрібна ручка. От, розумієте? І собаці своїй так казала. А вона каже, ні, не потрібно. Розумієте? Тому в цьому відрі в мене ручки вже немає. От. Вона сказала, не потрібно, відро должно бути без ручки. Ну, хто я така, щоб суперечитися з нею? Коротше, ось таке відро, воно більш-менш новеньке, в мене там ще нічого такого не було. От, навіть кришечка є. Ось. Купляла в Епіцентрі за бешені гроші. Понімаєте? Ну, тепер все, тепер тут буде в мене водичка. Боріки моя сказала, що все. Та що таке? Не фокусируйся, давай. Тю. Боріки моя сказала, що ну все, буде так. Ну, та що ж буде так? Значить, беру відро. Дивіться, дуже-дуже удобно в ось такій бутилки. Це в мене з-під молока, може з-під соку є такі от такі з широким горлом, знаєте. От. Дуже вдобно розводити тут, о, бачите, такий осад. От його. Зараз я його якось ще перебовтаю. Я вже он... Де воно? Коротше, тут небагато залишилось, десь пів бутилки менше. Я вже використовувала його. Його вистачає на рік. Я його розвела десь в серпні. В серпні. Тобто до серпня він ще дійсний, я ще можу його використовувати. Ну, зберігався він в нормальних умовах, все добре. Так, не в тому суть. З широким горлом беру пасту фітоспорін, ламаю на такі кусочки, щоб сюди ж, ну, це горло вона прийшла. Закидую все в бутилку, тут літр.
Заливаю водою і все. І маточний розчин у вас, ну, готовий. І все, більш нічого не треба. І періодично так його розбовтую, бо бачите, осад є. Зараз я його приберу. От, і все. І готовий фітоспорин. І беру циркон. В мене є циркон, можна брати епін. Це такі препарати, вони для швидшого росту, значить, розсади. Можна розсаду бризкати, кропити цим цирконом або епіном. От, щоб, ну, знаєте, швидше росла, не хлорозила там. Ну, прям від хлорозу він не врятує, але, ну, знаєте, підбадьоре розсаду. Я навіть в теплиці бризкала ним, коли перепади температур, знаєте, з тепла там трошки приморозки або просто холодно. Оцим обробляєш і дуже імунітет в розсади підвищується. Я коли виносю в теплицю, можна і пролити, можна і побризкати, коротше, ви розумієте, циркон або епін. Додаю сюди. Зараз почитаю, я вже не пам'ятаю, скільки треба. Почитаю, скільки на 10 літрів. От, а фітоспоріна 100 мл. Сюди наливаю. І оцим розчином я буду поливати свою розсаду. Ну, це ще не розсада, ще тільки насіння в землі. От, ось таким розчином. Так, значить, я дочиталася половинку, тут така ампулка, зараз достану, покажу. Половинку на 10 літрів, тобто 2 мл на 20 літрів. Ось так. Ось така там ампула. І в епіні теж. В епіні буває прозора ампулка, ну, це не важливо. Зараз я її якось обережно розділю, вилю. Так, з горем навпіл я сюди залила циркон, поділила. Такий він вонючий, до речі. Епін без запаху. Так, значить, 100 мл фітоспорина пасти. Маточний розчин вже розведений. І така от чорна, чорна вода у нас виходить, але це все добре. Для рослин це дуже добре. Так, ну і все. Проливаю гарненько мої насіннячка.
Ось так. Грушкою я це роблю, да. Не розмиває, не промиває, не йде нічого. Все. Пролила, накрила плівочкою, чекаємо сходів. Так, дивіться, я намагаюся якомога покращити умови зростання моєї розсади. Тому кожного року, хто дивиться моє відео, в минулому році теж я робила це, роблю ось такий парник. Стелаж. Закриваю плівкою від теплиці. Так, поки що в мене зайнятий обігрівач, то я його сюди не ставлю. Та тут і температура, зараз покажу. А пізніше я буду ставити сюди ще обігрівач. На одиницю, на двієчку буду вмикати його, щоб підігрівати ще придачу свою розсаду. Бачите, у мене тут майже 23 градуса і 63 цей волога. Чому? Тому що я ставлю, в мене купувала, в інтернеті замовляла ось такий от зволожувач. Він ось так працює і дуже добре зволожує. От, і тут стоїть мій перчик. От. Буду дивитися, якщо буде падати тут температура десь до 20, це якби і нормально, але для мене маловато. То я поставлю тут обігрівач, в мене ж на ньому ще проростають зернятка. Я думаю, що якщо тут поставлю, вони будуть падати. А мені цього не треба. Ось так. Ось такий парник. Натягнула, тут закріпила біндерами, і отут по всій довжині дуже добре, щоб не пропускали вологу, не пропускали температуру. Не пропускала плівка. Ось так, тут будуть і помідорчики в мене зростати. Ну, це все згодом, все зніму. Ось такі справи. Тут є ж у мене і освітлення, фітолампи. Все буде добре.